Вітання усім! Сьогодні у нас запланована поїздка в селище міського типу Вендичани Вінницької області. Тут знаходиться наш гранулятор потужністю 22 кВт. Хлопці займаються переробкою відходів меблів в гранулювання паливних пелет. Відходи з виготовлення меблів – це мілка дисперсна фракція, її ще називають МДФ. Такі паливні пелети чудово горять та дають непоганий коефіцієнт корисної дії. Підприємство «Артмаш» неодноразово забезпечувало меблеві фабрики обладнанням для гранулювання даних відходів. Даний гранулятор забезпечує продуктивність 250 кг на годину та може працювати в три зміни. Ми пропонуємо як окремо гранулятори, шнеки дозованої подачі, охолоджувачі, просіювачі, вагові фасовочні дозатори, так і повні лінії для виготовлення паливних та кормових гранул. Бажаю усім здоров'я, звертайтесь, будемо раді допомогти.